Добрий день, малята, гості, а також підписники нашого каналу Антошка. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Кучерява, запашна, вже до нас прийшла весна. Ось так, дітки, до нас сьогодні вже завітав перший місяць весни – березень. А які ж зміни в природі ми можемо спостерігати на початку весни? З'являються перші квіти, набухають бруньки на деревах. Десь далеко-далеко в лісі прокидаються дикі звірі. А також іще навесні, на початку весни, є дуже гарне свято – свято мами та весни. Тож сьогодні я пропоную вам для мами, а також для бабусі зробити невеличкі подаруночки. Я запрошую вас на майстер-клас по виготовленню ось такої картини, яка називається «Весняні квіти». А також ми сьогодні зробимо подаруночок для бабусі. Що бабуся полюбляє? А полюбляє бабуся морозиво. Тільки ми будемо з вами сьогодні, дітки, малювати незвичайним способом, а мильними бульбашками. Для виготовлення картини нам буде потрібна вода, склянки, а також кольорові фарби або барвники, соломка для коктейлю, крапелька глицерину, шампунь, клей П В А, стрічка для декору, білий картон, а також я вже заздалегідь намалювала ріжок для морозива. Квіти ми будемо робити з мильних бульбашок. Спочатку в мене буде жовта квітка, потім синя та червона. Викладаємо піну ложкою. Так буде зручніше. Якщо ви хочете багато квіточок, можете ще додати. Я додам іще жовтого кольору квіточки.
Допомагайте собі трубочкою. Ось наші квіточки майже готові. Тепер їх потрібно залишити, щоб випарувалася зайва водичка. Все, квіти наші сухі, і зараз нам потрібно намалювати стебла та листочки. Для яскравості можемо обвести контури квіточок. Потім для краси приклеїмо бантик. А зараз виготовимо морозиво для бабусі. Спочатку я візьму жовту фарбу. Морозиво буде лимонне. Тепер фісташкове або з ківі. Буде зеленого кольору. Ну і, звичайно, полуничне, червоного кольору. Бульбашки висохли, і тепер кульки морозива нам потрібно вирізати. Будьте, дітки, обережними, ножиці дуже гострі. Всі деталі готові, тепер їх потрібно приклеїти на ріжок. Гарненько приклеюємо, зайвий клей прибираємо серветкою. І для краси приклеїмо бантик. Ось таке солодке смачне морозиво для бабусі. Дорогі мами, шановні бабусі, ми щиро вітаємо вас зі святом весни. Нехай весняне сонечко зігріває ваші серця, а ваша душа буде чистою та криштальною, як джерельна вода. Мрії ваші нехай будуть світлими, як ранкова зоря, а роки щасливішими. Артстудія «Антошка» вітає всіх жінок зі святом весни. І до нових зустрічей в артстудії «Антошка»!